Він поніс на собі. І тому сьогодні ми хрестимо наших братів, нашу сестру в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І це не просто хрещення, це хрещення, це посвята, це заповідь, завіт з Господом, це заповідь Божа, тому що Господь заповідував це зробити.
Я вітаю кожного з вас, який зробив цей певний крок, цей крок вперед. Так? Вперед після Ісуса. Так? Велика частина водного хрещення – це свідчення світу, що ти особисто вирішив, вирішила слідувати за Ісусом. І вчора на молитві 6 або 7 людей свідчили, що Бог зробив, коли вони прийняли водне хрещення. І кожного мав свідчення, що Бог зробив щось особливо, мабуть, вони не побачили диво або щось таке, але кожного знали у серці, що вони дійсно в'язував себе більше, міцніше до Ісуса, слідувати за Його прикладом.
Молимося.
Амінь.
Господь, дякуємо Тобі за цей час, дякуємо за можливість сьогодні зібратись разом, Господь, для великого свята. І будемо ми разом святкувати з нашими братами, нашою сестрою, Господь, хрещення, Господь. І ми дуже дякуємо за те, що ми можемо виконувати одну із Твоїх заповідей, Господь. І ми просимо, щоб Ти благословив сьогодні цей час. Нехай в усьому прославишся Ти, Боже мій. Нехай кожне серце сьогодні віддає Тобі славу і хвалу, бо Ти достоїн слави. І ми дякуємо за все, що Ти зробив і будеш робити в нашому житті. Ти достоїн цієї слави, наш вірний, чудний і славний Господь Ісус. Амінь.
Амінь.
Тим часом, долаючи шлях, вони під'їхали до води, і євнух говорить: ось вода, що заважає мені хреститись? Що заважає сьогодні хреститись людині, якщо є вода? І тоді Пилип відповідає.
А Пилип сказав йому: якщо віруєш від усього серця, то можна. У мене таке питання до кожного, хто приймає хрещення. Віруєш ли ти всім своїм серцем?
Вірую.
Віриш, що Ісус є Син Божий?
Вірую.
Тоді можна. Тоді можна. Добре, дай нам руку. Віруєш, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Тоді ми хрестимо тебе в ім'я Ісуса Христа. Давайте прославимо Господа!
Алілуя!
Амінь.
Алілуя!
Полотенце, будь ласка, накривайте вже відразу.
Алілуя! Слава Богу!
Дай. Вірую, що Ісус Христос є Господь.
Так.
Тоді ми хрестимо тебе в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя!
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 Вітаю!
Алілуя! Хто прийняв, вже може йти переодіватися, будь ласка. Сідай. Віриш, що Ісус Христос є Господь, Син Божий.
Вірую.
Тоді ми хрестимо тебе в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя!
Накривайте, будь ласка. В кармані щось є. Сідай. Вірую, що Ісус Христос є Син Божий.
Вірю.
Тоді ми хрестимо тебе в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя!
Алілуя!
Де наймолодший кандидат?
Алілуя!
Потримайте душу.
Чи я можу?
Сідай, сідай.
Make yourself comfortable. <laughs> Okay. So, you believe Jesus Christ? You're ready to follow him with all your heart, all your life?
Yes, I do. Yes, I do.
All right. We baptize you in the name of Jesus Christ, Father, Son, and Holy Ghost.
Алілуя!
Амінь!
Алілуя!
Алілуя!
Слава Господу! Амінь!
Алілуя!
Алілуя!
Я брав, я не знаю.
So,
God bless you. I am awesome. <laughs>
<laughs>
Like I can have a video without.
That's all. Що-небудь.
Що-небудь більше.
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 Що-небудь.
Hello.
Ні, ще, ну там 3-4 слова.
Дуже класний день, зараз ми будемо їсти. Я вже чекаю.
Вітаю всіх.
Слава Богу.
Доброго дня.
He just got a citizenship in the kingdom.
In the kingdom.
Hallelujah. He has an ID card right now.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
That's what's up.
Yeah, kingdom of heaven is here. Yeah.
Yeah.
God is love, and love is God.
Amen.
And the love of God dwells in us.
Amen.
We are love.
Amen.
So we have to spread the love of God by baptizing them in the name of the Father and the Son.
Three words.
The name is Jesus. And sharing God's goodness.
Amen. Три слова.
Круто. Слава Богу.
Слава Богу.
Believe in the gospel that Jesus Christ was died and on the third day was risen. And if you believe it, you will receive the revelation. Hallelujah. And that's your destination. You are a new creation.
Тепер.
Amen.
Амен.
Hallelujah.
А українською.
Cars.
Ти думаєш, ми де? В Америці чи що? Я не зрозумів.
Та, конечно.
Ми на Закарпатті.
Ми в Африці. <laughs>
Це буде міжнародний це.
Це буде цей international message.
Міжнародний.
It's going to be an international message.
Так. Всі, хто хочуть дізнатися чогось більше, у нас є місце,
Someone was about to sit on your head.
Thank you.
де ви можете про це дізнатися.
Oh, can I play music?
Вулиця Жуковського, 3А.
Yeah. Just there's everyone sitting.
Приходи.
Опять, то мені вже Влад підходив, я вже казала, що я хочу їсти. Інтерв'ю.
Ти знову хочеш їсти? Лерочка, моя ти дівочка.
Скажи що-небудь. Норбі, Норбі берем. Держим Норбі. Оп! Та це случайно.